Рум'яна з Аврори і яка вона насправді. Я її купила вчора, я її ще не тестувала, тому зараз будемо разом з вами. Але можу сказати те, що вона дуже приємно пахне. От дійсно, смак якихось ягід. Я рум'янами досить рідко користуюся, а це вирішила на літо спробувати покористуватися. Зараз на руку нанесемо, дивіться. Це відтінок нюд, я не знаю, можливо, ще якісь відтінки є, але в моїй Аврорі був тільки цей відтінок. Доволі гарний. Ну що ж, спробуємо зовсім трішечки і потушуємо. Дивіться, який приємний колір. Думаю. Насправді мені подобається. З іншої сторони зараз також нанесемо. Трошки, можливо, на носик ось так. Зовсім трішечки рум'янець зробити. Ось так у нас вийшло. Взагалі, спочатку я думала брати такі рум'яни в стіку від Glambee, желейні такі. До речі, напишіть в коментарях, можливо, у когось вони є, бо мені здається, вони якісь не дуже. Хоча, можливо, я помиляюся. Цікава ваша оцінка на них. Але ось ці за 30 гривень, то мені дуже подобається. Легко тушується, дуже приємний запах і дуже гарний колір. Ніжний та <laughs> досить літній. Тому моя оцінка це, звісно, 10 з 10. Ну, а ви діліться своїм думкою в коментарях. Всім цьом і goodbye!